Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Магнолія вже у нас відцвілась повністю. Вже листочки навіть пішли. Цвітуть тюльпани. Тюльпанів дуже багато, багато різних. Цвіте ще смородина декоративна. Як казала, вже після цвітіння буду обрізати її. І буду робити такий кущик нижче. Тюльпанів дуже багато різних, різних, різних. Тут такі попугаєвидні є цікаві, гляньте, ось такий рожевий. А тут такі цікаві, зараз я пройду. Дивіться, цей цікавенький такий. А це взагалі такі, гляньте, такі смішні взагалі. Хоча моя племінниця каже, мені не подобаються такі, тьотя Анжела, мені подобаються такі звичайні. Ну, а мені подобаються попугаєвидні, от саме заради цієї їхньої цікавої такої форми. В газоні тут у нас зацвіли фіалочки. Ми з чоловіком вирішили, поки що не будемо косити газон. Так, знаєте, дивишся, дуже схоже, як десь в дикій природі. От трава не кошена, фіалочки квітують. Класно так, рішили поки що тиждень, нехай буде так. Десь уже перед вихідними будемо стригти. Кажу, тюльпанів дуже багато. Якщо так пройти, то може якось потім пробіжуся, тільки тако коротенько познімаю саме тюльпани. Різні форми, різні кольори. Дивіться, бахромчаті, махрові, лілієвидні. І просто тюльпани. Люблю, коли вони квітують. Тут ще такий смішний ось жовтий зацвітеш, кажу, треба просто пройтися. Це вони як зацвітуть вже вдень. Тоді показати саме тюльпан. Гляньте, скільки тут фіалочки. Колись я привезла з Одеси пару кущиків, посадила їх тут. Тут колись квітник у нас був. І воно пішло, пішло, пішло. До речі, в нас вже зацвів бузок. Зараз покажу. Ось у нас кущ вже цвіте, бузок цвіте. Достанемо проти сонця. Вірніше за сонцем, гляньте. Вже цвіте бузок. Зараз наведу. Не наводиться. Я однією рукою тримаю бузок.
От таке. Сьогодні у нас 9 квітня. Раніше завжди бузки цвіли б на 9 травня. Зараз здвинулось на місяць. Тут тюльпани такі цікаві. Я ж кажу, треба просто пробігтися, потім по тюльпанам саме познімати. І то це ще не всі цвітуть. Он. Ще є он бутони. Піон, який вигнався. Це буде. Тут у мене кущ такий, я купувала такий супер-пупер японський, щось в тому році він погано цвів, бачу, взагалі ось висох. Ось відбило щось там, не знаю, якщо відбило, то може. А це ось самий-самий звичайний білий, але дуже гарний білий. Ну, то буде вже такий, то японський нема, та й нема. Ну, тут в мене <clears throat> такі більшість самих звичайних тюльпанів, оті червоні, що завжди цвіли. От саме, що цвіли, коли ще в моєму дитинстві, я пам'ятаю, що цвіли на 9 березня вони цвіли. А сьогодні у нас 9 квітня. Ой, 9 березня, господи, 9 травня. Вже починають цвісти карликові іриси. Кажу, в цьому році це просто казка 12 місяців. Все так швидко, так швидко все. Вон вже іриси. Зараз пройдуся по садочку, покажу. В різних місцях цвітуть. Ось дивіться, тут уже квітують. Пішли вже все дєбрі, вже пішло все рости, зеленіти. Тюльпани тут зацвіли махрові, червоні, які гарні, дуже давно в мене тут ростуть. І треба буде якось вже, мабуть, їх ділити. Поділити на кілька місць. Так, бузина вже відцвілась. Бузина вже відцвілась, вже навіть ягідки у нас. Горянка ще так більш-менш. Зацвіла діцентра, бо ще кажуть на неї розбите серце. Така цікава рослинка. Тут у мене така клумба фіалок. І цвіте акебія. Я ж кажу, кілька днів пройшло, як ми не бачилися. Гляньте, зацвіла акебія. Акебія шоколадна. Ну, я б не сказала, що вона пахне шоколадом. Я скільки разів її нюхала.
Така цікава рослинка. Є вони з рожевим квітом, є з білим квітом, є пістряволисні, але пістряволисні не тільки під час розпуску, потім стають такі прості зелені, тому я не заморачуюсь. Хотіла якусь пістряволисну, подруга купила, але воно геть не те. Ну, скажу, що акебія може давати плоди, але для цього треба, щоб було кілька різних сортів. От, наприклад, у вас така от оця темна, і ще можна рожеву або білу посадити, і тоді воно зав'язує таке плоди. Ну, сказати, що там щось таке екзотичне. Покажу, тут колись ріс персик. Персик. Він почав сохнути. Я пустила на опору. До речі, вже <clears throat> треба буде ставити якийсь теж якусь опору таку гарну і підв'язувати. Ну, це вже треба буде робити вже взимку, ще постоїть цей сезон. Так. І бачите, яка акебія заплела цю деревину повністю. Це така ліана. До речі, пишуть, що дуже агресивна, не знаю, у мене росте вона багато років на цьому місці. Ніде ще ніколи мені вона не вистрілювала. Єдине, що якщо прикопати гілочку, то тоді так. Вона пускає. Ну так це я не думаю, що це тоді агресор. Багато ми чого розмножуємо так. Чуєте, як жабки співають зранку? Цвіте бузок. Боже, все, пішов вже аромат. Супер. Це бузок розсіченолисний. До речі, в мене є кілька саджанців на продаж. Вони ростуть в горщиках. Я ж показувала, що в нього листя таке, ой, розсіченолисне. Ніяк не хоче ближче наводитись, але думаю, що вам видно, що воно таке, ось, бачите, різне. Пахне вже супер, супер. Ще от вчора якось не так, наче він цвів, цей бузок. Нарцис, як бачите, вже все. Ну, тільки лишилися самі-самі пізні. Боже, який запах стоїть.
Ну, ось тут іриси зацвітають карликові. Так, яблуня вже цвіте у нас декоративна. Дивіться, яка вона вже просто такого винного кольору стала вся. Краса, які крупні квіти в неї. Так, що ще покажу, що нового? Нового зацвів бадан пізньоцвітний, хоча в цьому році теж досить раноцвітній. Зараз покажу просто різницю самої квіточки. Клен розпустився, як я вже розповідала, це в мене тут був клен Баттерфляй, але ось Баттерфляй все-таки він вже додихає, а звичайний видовий відбив он і буде мені рости. Так, он здалеку, бачите, той бадан вже відцвівся, а цей такими, бачите, такими дзвіночками стоїть, звисають. На осінь там буде кілька цього, ті, що поділки я ділила, а цей вже буду ділити восени після цвітіння. На осінь буде трошки бадану, трошки того, трошки того. Так, тут у нас береза карликова, теж така вона. Бачите, листочки жовтенькі, гарненькі. Це така берізка. Берізка нана. Тут у нас брунерки, хости пішли вже розпускатись. Живучка у мене тут одна. Бачите, вона жовтенька і рожеві квіточки. Бо майже в усіх живучках квіти сині. Зараз підійдемо, там у мене є живучка цвіте ще. Так, зацвів ще один рябчик шахматний, але вже білий. Він у мене тут от в єдиному екземплярі. Теж скажу, що дуже рідко вони чомусь саме білі бувають. Не знаю чому. Розпускається скумпія.
Це у нас Royal Purple, гляньте, які кольори в неї. Це у нас Golden Spirit золота буде. А це у нас прийшов пересорт. Горобці як співають. О, ось оцей персик, що я тут саджала, ось на новому місці ще один плакучий. Бачите, зацвів навіть на стовбурі. Це ми відірвемо. І у нас буде тут в садочку гарний ще персик цвісти. Та треба якось потім сповідати окремо, тому що гуляти по саду і все показувати, так дивлюсь, що це буде, ох, можна гуляти цілий день. Так, дивіться, як цвіте вже сакура гарно. Сакура вже. Такі кушедари. Такий дуже вид, який у багатьох є. Але треба буде після цвітіння обов'язково бризгати, тому що хворіє на моніліоз. Так, церцис білий ще не розпускається. Так. Нарциси ось пізній сорт цвіте теж ще є. Ще є трошки. Чуєте, як жабки знов співають. Таке враження, що ми десь на річці. Так. Це треба просто, мабуть, брати один день по одній клумбі і ходити, розповідати, показувати, що є. Ну, там тюльпани я вже показувала, багато цвітуть. Треба буде пройти, просто познімати відео саме тюльпанчики, які є різні-різні. Дуже різні є, гарні. Так, зараз підемо <clears throat> знову до того персика Red Peach, поки він ще цвіте. Поки він ще цвіте. Ну, ще думаю, ще кілька днів і все. Чоловік вчора вже косив. Косив тут сад, косив де тільки можна, щоб менше було трави. Гляньте, кульбабки вже порозпушувалися.
Ці тюльпанчики, о, зацвіли оці манюсінькі червоні, гляньте, які вони яскраві. Це ботанічні. Це такі гарні теж он. Я спеціально їх садила в саду. Ще раз покажу інжир, хто не бачив, можливо, як він розпускається. Ягідка і листочок. Ягідка і листочок. Ягідка і листочок. Дивіться, тут уже який гарний один. Так, і йдемо сюди, до персика нашого. Колір просто вирве око. Тепер у мене буде їх два таких гарних. Так, зацвіли пізні груші. Літня груша вже ось і відцвілась. А пізні зацвітають. Так, цвіте смородина золотиста, я показувала вже. Жовтими квітами. До речі, вона дуже пахне, дуже-дуже пахне, коли цвіте. І ірга цвіте, дуже гарно цвіте. Навіть без ягід, як вона виглядає гарно дуже. Дивіться, у мене тут є два кущики, он ще один. Так, тепер вертаємося в цей край. Кажу, що абрикос в цьому році не буде. Ну нічого, як то кажуть, 7 років мак не родив, голоду не було. Яблуня декоративна, он юнона ще досі цвіте, до речі. Є ще голуба, колись у мене була голуба, ну не знаю, можливо, потім куплю. І ця яблуня декоративна, яка плакуча. Нарешті вона мені випустила кілька гілочок, бо це була ось одна, що вправо йде, оце, це була одна. Це вже ось вона випустила оці дві гілочки пізніше, ось ще одна буде. Зарождається, гляньте, яка краса. І тут будуть потім яблучка висіти. Довго я чекала, поки вона наросте. Мені прислали штамб, ось він посюди був. І я цю гілочку вже підняла оце наверх, підв'язала. Ну, вже все, вже вона зігнулася, вже не піднімеш вище. Ну, потім оце низ буде обрізатися і буде поступово, поступово от можна буде все-таки її піднімати ще наверх. Вже коли вона буде велика, то можна буде обрізати. Зараз, звісно, що ж тут обрізати? Така краса, і куди ж її різати?
Ось така декоративна яблунька. Я ж кажу, що зараз, друзі, можна не купувати зовсім сакури, тому що вони хворіють. А от яблуні декоративні зараз всіх стільки сортів. І от, я ж кажу, з махровими квітами, ну лише тільки на осінь собі замовила. Ну, цвісти вони, звісно, не будуть, побачимо, коли зацвітуть. Так що сакури хворіють на моніліоз. А от яблуні і гарні, і не хворіють, а потім ще й яблучка гарні. Ось зацвітає нарешті самий пізній гіацинт. Дивіться, який у нього теж колір яскравий. Дивіться. Тільки-тільки зацвітає. Це самий-самий пізній у нас. Знову ще покажу білоцвітник, гляньте. Вже теж, бачите, вже починає відцвітатися вже все. Ось у нас яблунька ще декоративна, вже вся в бутончиках, гляньте. Ну, квіточки тут будуть білі, і хто пам'ятає, хто не дивиться, тут жовтенькі потім яблучка. Ось вони висять вже сухі. Минулорічні ще лишились. Ось така краса. Тут у нас слива железиста Альба Плена. Теж боліє на моніліоз, хворіє дуже сильно, тому після цвітіння треба буде зразу оприскувати. І скажу, що все одно гілочки сухі. Лишаються, потім обрізаю. Скажу, дивіться, тут он ірис уже зацвітає. Правда, не пам'ятаю, звідки він тут взявся. Дерен жовтий. Ауреа, я ж кажу, потім розпустяться клени, я покажу. Ось ще одна яблунька цвіте вже. У нас вже скоро відцвітеться навіть. Це райська яблунька у нас. Це у нас райська. Тут теж у нас, бачите, фіалочки білі, сині тут ростуть. Каштан. Це такий, здається, м'ясо красний називається, повинен цвісти красними квітами. Ну, поки щось я не бачу на ньому квітів. Ну, тут гляньте, який він розпускається, який він гарний.
Так хотілося, щоб він уже зацвів. Жалко, не видно. Цвіте он яблунька, гляньте, обліплена. Я її стрижу, обстригаю дуже-дуже, кожен рік обстригаю. Так вона і декоративна у нас, і потім доволі таки непогані яблучка є, і для нас вистачає з головою. Дивіться, цвіте живучка чіпси. Чіпси, що в неї таке он довге листя. Красуня така. Знову і фійон поки ще цвіте. Так, розпускається церцис. Ну, про церцис я потім покажу окремо. Тільки білий зацвіте, трошки покажу окремо саме про церциси. В них кілька сортів. В'яз гейша розпускається. Він такий цікавий. Дивіться. Тут яблунька розпускається, ну ще не цвіте. І, до речі, про тюльпани. Ось треба буду ось викопувати і викидувати оці. Бачите, це вже пішла хвороба. Зараз зразу обірву квітки в першу чергу, тому що бджолами рознесеться цей вірус по всім тюльпанам і доведеться викидувати тоді всі. А у мене їх багато. Це називається вірус. Це вже хворі тюльпани, і вони через кілька років можуть просто потім виродитися. Захворіє багато і потім виродяться. Тому треба просто для початку хоча б їх вирвати, щоб бджоли не розносили цей вірус. Я вже повикопувала, повикидала. Все, тепер треба буде викопати і викинути. Ну, вчора тут заливалося, тут таке болото тепер. Це все вже заростає, розпускаються дерени. Боже, який він гарний цей жовтий дерен. Дивіться, краса яка. Ну, дерени теж у мене кілька сортів, теж треба буде пройтися таке по кущам. Вже навіть розпускаються, дивіться, цибуля декоративна. Боже, Боже.
Просто все на очах. Я ж кажу, все на очах. Так, цю вже клумбочку прибрала, цю вже прополола. Потім зальється, треба висипати теж до тюльпани. Це який ніжний, боже, який гарний. Білий, гляньте, з рожевим. Боже, такий ніжний красунчик. Ну, не... Гляньте, це який. Багато гарних. Я ж кажу, це треба пробігти, пофотографувати саме, познімати саме всі тюльпани у них. У мене всюди багато. Тут у нас ось-ось-ось уже розпуститься скоро піон воронець махровий. Вже он. Так, тут мені Оля, подруга з Одеси, купувала, передала чоловіком чимерники. Це сіянці прості, але вони просто білосніжні. От просто білосніжні. Білі-білі. Сказали, що саме ці чимерники, це можуть бути сіянці від білого махрового. Є білий махровий, отакий білосніжний. В мене теж він десь є. Зараз не скажу де, тому що я в тому році, в минулому, в цьому році багато. Вчора нарешті попересаджувала чимерники ті, що були, прийшли ті, що показувала у відео. Нарешті вчора собі висадила. Вчора весь день працювала, тому що треба було багато чого доробити. І вже сьогодні буду пакувати посилки на середу. Багато зібралося ці от чимерники, мене стояли скільки днів у воді. Ніяк руки не доходили. Ох, дійшла до бузка, все. Аромат стоїть. Ось ще верба наша кріспа. Щось дуже вона погано мене вкоріняється. Думала, верба, так як верба втикнула гілку в землю і пішла, а ні. Капризуля вона. Такий аромат стоїть, клас. Так, все, друзі, трошки прогулялися, трошки похвасталася рослинками, які у нас зацвіли, які є. Ще багато чого є показувати, розповідати, ну треба якось окремими відео робити. Яблуня ще зацвіте, зацвітуть останні, покажу всі яблуні. Потім кленів у мене багато. Ну, скумпії всього 3.
Коротше, є про що розповідати. Стільки всього в саду насаджено, що іноді забуваюся навіть. Жабки співають. До речі, це співають самці завжди, а самки вибирають їх по голосу. Тільки до них підходиш, і вони замовкають. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.